Жили були в Карпатах Петро та Марічка. А це їхні дітки. І кінь у них був, і корови, і свиня. А це сусіди їх дуже заздрісні. І кури, і гуси, і город з гарбузами, і собака Сірко. Вона все це господарство і стерегла. Петро був на всі руки майстер. По господарству майстрював. І на сопілці грав. А Марічка йому допомагала. Прала і їжу готувала. Але одного разу...
Ой, ну що тут? Ой, ой. Ой.
Та будь воно не.
Мамо, мамо.
Господи, благослови цю пищу і всіх, хто до неї причасний, і всіх, хто її...
Ай, ти! Господи, єтить колотить, що воно таке?
Словом, Почало господарство розвалюватися.
от ти диви, а?
Йой-йой-йой. Ой, Варя, Варя, йой.
Ой, що це?
А ви хто?
Мы злыдни. Всё ломаем, всё портим. Будем жить у тебя.
Злидні? Ах, он воно.
Ей, ей, ей. Ой, зараза!
Ой, горе, горе, ой.
О!
І здогадався Петро, що цих чортових злиднів можна тільки музикою вивести. А це знову сусіди. І завів Петро ті злидні у глибоку-глибоку яму, щоб вони звідти не вибрались.
Опа! Фу. Все, завтра все господарство поправлю. Оп! Сходила б ти, Марічко, по гриби. Хочеться вареників з грибами.
Еге ж, зараз, зараз. Добрий день. Це гриб.
І знову залишився Петро без господарства. І завів Петро ті злидні у глибоке озеро, щоб вони там потопились.
Все, нема вже злиднів.
Плеснули, десь розкололи.
Сходили б ви, дітки, на рибалку, бо так пирогів хочеться з рибою.
Тримайте, дід, тримайте!
Ого!
Оце так форель! От біда!
І розвалилось Петрове господарство далі нікуди.
Все, будь воно неладне.
І вирішив Петро поміняти сопілку на горілку.
Ой, зламалась моя хата, реве вся худоба, а весілля веселиться уже третю добу. Може, гості запрошені, чимось не вподобав.
Горілка. Горілка? А что такое горілка?
Горілка? Так це ж то, що з горя п'ють. Беріть, їжте, прошу, пийте. Веселіться добре.
Випили злидні тієї горілки і сп'яніли. Ще захотіли випити горілки. А Марічка взяла та й закрила їх. І заніс Петро ті злидні у далеку, далеку трясовину. І кинув їх, будь вони неладні.
Пішли літа молоденькі, не знаю коли.
Не можуть злидні із трясовини вибратися. І стало Петрове господарство, як і колись, навіть краще. Сусіди від заздрощів мало не луснули. І прознала сусідка, як Петро від тих злиднів позбавився.
Іди на болото і знайди злиднів.
І вирішила вона повернути ті злидні Петрові та Марічці.
Матір Божа. Фу.
Ой.
Ідіть додому, до Петра.
А?
Вы нас спасли, значит, вы наши новые хозяева. Будем жить у вас.
З того часу злидні з'являються у тих, хто сусідам заздрить.